Це моє дерево. Казочка про білку, дерево, шишку. Ну, там далі буде видно, про що це казка. Написав Олівер Таллек. Я обожнюю дерева. Я обожнюю оце дерево. Це моє дерево. Я так люблю шишки і оцю свою так люблю. Це моє дерево і це моя шишка. А як одного дня хтось інший вирішить, що моє дерево – це його дерево. Або якщо хтось захоче з'їсти мою шишку у тіні його дерева, або е, свою шишку у тіні мого дерева. Ну, звісно, завжди можна сказати, що шишки вони для усіх, і що тінь дерева можна поділити на двох. Але ж ми добре знаємо, чим усе це закінчиться. Тим, що шишки будуть для усіх, дерева будуть для усіх, і ще й тінь дерева буде спільною для усього світу. Е, ні, кожен повинен знати, що оце моє дерево. Може, мені варто встановити браму? Ну, таку справжню браму, яка показує, що ось ти вдома. Або парканчик, щоб було тихо. Або стіну, таку добрезну стіну. Така добрезна, міцнезна стіна, щоб вона не впала. І така височезна, щоб на неї не можна було залізти. Ну і така довжезна, щоб не обійти. Мені потрібна така довжезна, придовжезна стіна, щоб захистити моє дерево і мої шишки. Така стіна, яка закінчується лише там, де зустрічається з іншою стіною. Як ось тут. Хм. А от мені цікаво, що ж може бути за такою високою превисокою стіною? Що ж там може бути? Може... <gasps> Може, може, там за цією іншою стіною шишка? Велика превелика шишка, більша за усі мої шишки. А може, там іще є дерево, вище і красивіше за моє дерево. Величне, прекрасне дерево, рясно вкрите шишками. Я мушу дізнатися, я мушу подивитися. Може, за цією стіною цілий ліс прекрасних дерев, вкритих шишками. І він міг би бути моїм лісом, із моїми деревами і моїми шишками. Піу-піу-піу-піу. Кінець.